З 2020 року я розповідаю про злочинне угрупування в прикордонній службі, чим воно шкодить українській державі. Вадим Слюсарєв, який лобіював Сергія Дайнеку, вони спершу займалися просто контрабандою, та, як виявилося, потім сприяли і сприяють ворогу, спецслужбам ворога. Лише останні роки НАБУ допустили до того, щоб вони проводили обшуки. Але Дайнеко з Слюсарєвим і тут викрутилися. Вони почали переховувати тих, кого вони призначали, як кумів, знайомих, відданих людей. Зараз 2025 рік. Я не зупинився. Я переконаний, що НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура, отримають волю. Для того, аби ніхто не забув і Дайнеко вчергове не заховав своїх підопічних. Вадим Слюсарєв вчергове не сприяв ворогу і не працював на Кремль. Я обновлю для всіх пам'ять, куди позаховував всіх учасників ОЗУ Дайнеко та Слюсарєв. Поїхали! Розпочнемо з Гуцула Олександра. Він зараз займає посаду заступника начальника Південного регіонального управління з оперативно-розшукової роботи. І, здавалось би, ви скажете, Гуцул у час війни, мабуть, виправився і почав діяти на благо ДПСУ та народу України. Він займається все тим же, чим і займався на аналогічній посаді у Західному регіональному управлінні, будучи заступником теж з оперативно-розшукової роботи. Чим займався на Заході і зараз займається на аналогічній посаді. Налаштовує переправлення громадян через державний кордон у незаконний спосіб. Мабуть, хтось скаже, а що в цьому поганого, він ж рятує людей. По-перше, він не рятує рядових і простих людей і ні в чому не рятує, бо в більшості це ті, хто уникають відповідальності перед законом, тобто корупціонери, котрі втікають в обхід державного кордону, щоб сховатися з награбованими коштами. Друге, це люди, які вчинили державну зраду. Оцим займається Гуцул. Так от вони, щоб не потрапити під підслідність СБУ, вони до нього звертаються, і він їх, як дітей по зеленці, переводить на іншу сторону. І вони в такий спосіб уникають відповідальності, там отримують інші документи. Шеф Дайнеки, котрий призначав і Гуцула, він ж втік до русських, коли було повномасштабне вторгнення. Потім його русські взяли з Кремля, відправили назад, бо кажуть, дивися, Київ не вийшло за 3 дні взяти, іди вертайся назад допрацьовуй.
Гуцул продовжує все, що нищив на заході, захист державного кордону, продовжує нищити в південному регіональному управлінні. Щось змінилося? Ні. Де НАБУ і САП? Продовжуємо по чергових фігурантах. Наступний персонаж Малюга Володимир. Він очолював управління внутрішньої та власної безпеки ДПСУ. Завдяки, як я вважаю, моїй діяльності, висвітленню звернення до правоохоронців, Малюзі прийшлося втікати. Очолює він зараз внутрішню безпеку податкової служби. Малюга думає, виношує плани, те там, чого його не довчили в академії СБУ, як він буде відновлюватися і відновлювати свою честь та гідність. А він досі не зрозумів, що людина, котра, маніпулюючи наданими повноваженнями державою, займалася власним збагаченням, не має чого відновлювати. Вона повинна повернути народу України і державі те, що награбувала, вийти, зізнатися, визнати свою провину та понести покарання. І до того моменту, поки Малюга цього не зробить, ми будемо активно стежити за його біографією, розвитком подій. І де він би не домовився, щоб його призначили, він все рівно повинен понести покарання. І я переконаний, що правоохоронці це йому забезпечать. Отже, ідемо далі. Мацак Віталій – наступний персонаж, який досі займає посаду начальника управління власної та внутрішньої безпеки. І ви думаєте, він викриває прикордонників, там, рядових чи офіцерів на неправомірній вигоді, чи на проведенні там громадян, чи на контрабанді? Ні, він далі виконує особисті, саме особисті доручення Дайнеко і Слюсарєва. Як він давав наружки, щоб стежили за мною, щоб фальсифікували фото-відео, щоб шукали заявників, котрі готові фіктивно свідчити, він так пробує розправлятися зі всіма, на думку Дайнека і Слюсарєва, їхніми ворогами. Хоча в більшості це насправді громадяни України, котрі вирішили відстоювати Конституцію та власні права. Але у викривленій свідомості ворожій Дайнеко і Слюсарєва це є для них вороги. І от Мацак за державні кошти з величезним апаратом зовнішнього спостереження, там, секторами документування, технічного документування і т.д. займається чим? Фармазоном. Або, якщо нічого не виявили, формуванням фіктивних доказів, або відвертими провокаціями. Ченчик Вадим, а взагалі-то кум Вадима Слюсарєва, він є заступником голови ДПСУ і займається, ну, в ідеалі по посадових оперативно-розшуковими заходами, а по суті документуванням. Потім це йде на стіл Сергію Дайнеко, потім це візує, хоча немає ніяких підстав законних для цього, Вадим Слюсарєв, і наслідок цього підприємцям, брокерським організаціям, логістичним надають пропозиції, від яких вони не можуть відмовитися. І це не придумав Спринський. Це ви запитаєтеся у будь-яких власників логістичних компаній, будь-яких власників складів, вони вам підтвердять, що станом на сьогодні весь сюр дійшов гірше, ніж у 2020 році. Відкрито в лоб роблять пропозиції, від яких можуть відмовитися підприємці. От питаються, чому у нас так масово закривається малий та середній бізнес? Ну можуть, звісно, відмовитися, але через таких, як Ченчик, у них виявлять щось в транспортному засобі, мацак там сфальсифікує, виявлять в особистому транспорті там незаконні речовини, незаконний вантаж до перевезення там, та ряд інших речей, або загубляться документи десь на пункті пропуску, і відкриється, що кримінальне провадження, і у них що правильно, весь вантаж конфіскують, вилучать і поставлять на склади. А на складах що? Під відповідальне зберігання він буде знищений за 3-4 місяці. І вам запропонують керівники прикордонних структур, куди звернутися? До суду. І більшість підприємців розуміють, що це фактично шлях до того, щоб закрити свою компанію, більше того, шлях до банкрутства, більше того, шлях до відповідальності перед тим, хто тобі надав товар на перевезення чи на розмитнення своїми коштами, чи коштами там гарантів компаній і т.д. І змушені йти на злочинний зговір. Ви скажете, а чому вони не свідчать? А я вам повторюся, обшуки, які проводило НАБУ по більшості кабінетів заступників Дайнеко і безпосередньо самого Дайнеко, НАБУ не дали після того вчинити жодної реалізації і зробили вигляд, що нічого не відбулося, ніхто нічого не знайшов і порушень не виявлено. Тому і підприємці, середній бізнес, вони можуть максимум анонімно мені писати. Більше станом в сьогоднішніх реаліях держави нічого. Отже, переходимо до останнього сьогодні персонажу. У наступних відео буде ще понад 10 персонажів з 2020 року, по яких я писав своє розслідування, яка їхня зараз доля. Цицькун Денис, він зараз займає посаду начальника управління розвідки цілого ДПСУ. Чому це так важливо? Бо саме він подає інформацію на РНБО та у Офіс президента. Кордонна служба мала б володіти інформацією і тих, хто зсередини, і тих, хто ззовні, і тих, хто начебто незаконно проводить людей. В оперативний спосіб це документувати. І тих, хто займається контрабандою, бо, ймовірно, ці речі відбуваються в інтересах ворога, формувати повноцінні в час війни аналітичні довідки. За моєю інформацією, лише Вадим Слюсарєв, єдиний уповноважений, який перевіряє всі довідки, котрі подає Цицькун Денис на стіл, в тому числі у Офіс президента та РНБО, туди подається інформація, котра у більшості випадків Вигідна ворогу. Рано чи пізно з ДПСУ утвориться правдива структура, котра захищатиме державний кордон України, бо ви, звичайні солдати та офіцери, ви це вже робите останніх мінімум 10 років. Так от, ця структура буде захищати, і нею не будуть керувати внутрішні вороги та ті, хто працює в інтересах ворожої країни. До наступних відео.